Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Матея. Того часу один юнак, підійшовши, сказав Ісусові: Учителю, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя? Ісус же сказав йому: Чого питаєш мене про добре? Добрий тільки один. А як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей. Той питає його: яких? Ісус відповів: Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, шануй батька та матір, і любитимеш ближнього свого як самого себе. Каже йому юнак: Це все зберіг я, чого ще мені бракує? Ісус відповів йому: Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай, що маєш, роздай бідних, і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і йди за мною. Почувши слово, юнак відійшов засмучений, бо мав великі маєтки. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, кохані наші радіослухачі, шановна органістка, дорогі наші парафіяни, укохані любі Божі діти. Дуже часто в житті ми запитуємо Бога, що нам потрібно робити, як потрібно поступити, що зробити, щоб отримати вічне життя. І ці запитання є дуже важливими, тому що коли ми запитуємо, це означає, що ми цього бажаємо, що ми шукаємо можливостей, як потрапити в це життя вічне, як цим життям вічним жити вже сьогодні. І правда є така, що коли людина не запитує, коли людина не цікавиться, то ми якби підозрюємо, що хтось взагалі є байдужий, що комусь не потрібне це Боже Царство. Якщо нас хтось не запитує, чи ви знаєте якусь молитву, чи навчіть мене молитися, або як потрібно молитися до Бога, то ми тоді якби підозрюємо, може навіть і часом вкрадається в серце таке осудження, що ця людина взагалі не цікавиться Богом, як йому жити, про що він думає, чи він взагалі має страх перед Богом. Ми ж всі маємо до Бога прийти, повернутись, маємо Богові подивитися в очі, і як має це все колись відбуватися. І сьогодні теж Євангелія нам показує, що приходить молодий хлопчина до Ісуса Христа і запитує, що мені робити, яке добро мені чинити. І Пан Ісус каже, чому ти запитуєш про добро? Є тільки один добрий. В Біблії, в Євангелії це слово «один» написано з великої літери, це означає Бог, тому що Бог є єдиний, Він є неповторний. Ми коли кажемо про людей, що якийсь там один чоловік, то ми собі думаємо, ну це якийсь там один з багатьох людей. Але завжди відносно Бога, бо кожен з нас є один неповторний, всі ми є одні перед Богом єдині, тому що єдиний є Бог. І сьогодні Пан Ісус каже, є тільки один добрий.
Потрібно виконувати Божі заповіді. І запитує його юнак, які ці заповіді, яких заповідей потрібно дотримуватись. І чомусь ми в житті, якщо так помічаємо, ми привикли, щоб нам хтось підказував. Нам легше, як хтось нам порадить, нам легше, як хтось нам скаже готове рішення, нам легше, як ми не мусимо думати, самі не мусимо досліджувати, вирішувати. Легше нам є, якщо нам хтось підкаже. І так ми бачимо, наприклад, по дітях малих, які завжди запитують батьків, що робити, але теж є такі моменти, коли вони самі пробують щось видумати в житті, тому що це є закладено вже в житті, в натурі, в серці людини. І мала дитина це проявляє, і ми не раз кажемо, не роби так, хто тобі так сказав, чи навіщо ти так придумав, чи що ти хотів цим зробити, бо часом діти щось там видумають, таке, що воно не потрібне справді, може навіть зашкодити їм. Але дитина каже, бо я думав, що це так треба, що це так можна. І десь в дитині проявляється такий якби прогрес, таке, скажімо, дозрівання, дозрівання таке натуральне, звичайне, де дитина щось собі там придумує. І це є знак того, що всі ми є Богом Творцем, можна так сказати, придумані, і тому людина щось в житті придумує завжди. І цей юнак собі насправді так придумав, що він хоче жити вічним життям. Але як до цього дійти? І пішов радитися Ісуса. І добре зробив, що пішов до Бога, що пішов Господа питатися, як поступити в житті. Хоча Євангелія в кінці нам описує, що він був засмучений, це рішення не прийняв, мав великі маєтки. Можна навіть сказати, що це маєтки мали його, що це вже це багатство ним командувало, а не він багатством своїм, що воно вже було зверх нього. І тому відійшов засмучений, бо не знав, що зробити. Ісус каже йому, ти мусиш знати, яка це вартість. То, що ти чогось багато маєш, в житті щось досягнув, це є твоя точка зору, це твоя оцінка. Але продай, йди продай, хай люди це оцінять. Подивишся, скільки це коштує, потім роздаш бідним, бо є люди, які потребують. І ця людина, цей юнак, боявся взнати правдиву ціну свого багатства. Правдиву ціну свого багатства.
І тоді, коли ми насправді якось так себе ловимо на цьому, що ми не хочемо вирішувати самі особисто про своє життя, привикли, що хтось нам під диктовку щось напише. Так як колись вже розповідав вам цю історію, як говорив один чоловік, що його там в сільській раді закликали і казали, що ми тебе от хочемо в партію прийняти, пиши заяву, ми тобі будемо диктувати, і диктують йому, що там прошу мене прийняти в КПСС там радянської влади. І він підписався, вони перевіряють і кажуть, ну тут помилка, ти не дописав, ти написав тільки КП, а ще треба СС. А він каже, я вже в СС був, а тепер хватить тільки КП. Так, тобто ми привикли, що нам хтось диктує, що ми можемо написати те, що комусь вигідне. Але чи ми вміємо писати свою історію життя з Богом? Чи я вмію побачити, як Ісус насправді вимагає від мене не щось забагато? Коли ми подивимося на Божі заповіді, там є заповіді відносно Бога і відносно ближнього. І коли ми уважно сьогодні слухаємо Євангелію, то Ісус говорить йому про цю сторону людську. Не каже йому, що є один Бог, що не можна взивати Бога надаремно, що пам'ятай день святий святкувати. Цього Ісус йому не каже. Каже йому звичайні прості речі, такі людські. Не будеш вбивати, не чини перелюбу, не будеш красти, не будеш обсуджувати, не свідчи ложно проти свого ближнього, шануй батька і матір. І він каже, я це все роблю. Але з цього потрібно почати, щоб спастись, потрібно бути насамперед людиною і відкрити в собі дар Божого дитинства. І коли ми відкриємо цю духовну сторону, ми зрозуміємо, що Царство Боже – це не є плюс ще якесь там одне багатство, а це є єдине багатство нашого життя. Бо так можна підозрювати, ну, не хочеться осуджувати цього молодого хлопчину з Біблії, але так можемо собі подумати, що він настільки був багатий, що ще собі подумав, а може я і Царство Боже собі привлащу і буду мати, окрім цього багатства, ще Боже Царство вічність. Ісус йому хотів показати, що це єдине багатство, єдина вартість, єдина цінність в житті, а не те все, що ти маєш. Тому сьогодні, дякуючи Богові за те, що Господь нам дає, що дає нам будинок, хату, сім'ю, родину, маємо їжу, одежу, це все є наше багатство, але Царство Боже є найважливіше.
І ми це все маємо від Бога, щоб зрозуміти, що ми вже живемо в Царстві Божому. Що те, що ми є в костілі, на мші святій, на молитві, приходимо на літургію до Божого храму, що це є наше багатство, і допіру з цього береться все те, що ми маємо вдома, ким ми є, що ми означаємо взагалі в цьому світі. Тому просимо Бога, щоб Господь завжди повчав нас, в який спосіб, як ми маємо йти до цього Божого Царства і як маємо перебувати в цьому Божому Царстві, яке вже сьогодні є в нашому житті, в нашій душі, щоб ми його не втратили, але через такі добрі відносини з Богом, щоб ми в цьому Божому Царстві на щодень перебували аж до вічності. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків. Амінь.
Словами Господа будьте досконалі, всі ми були покликані до святості. Просимо Господа про благодать, потрібні всім нам в паломницькому шляху до неба. Молімося за святішого Отця Папу Римського Леона XIV, щоб Господь обдарував його благодатями, потрібними для виконання нелегкого служіння. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за священників, щоб їхня ревна праця і молитва допомагали Божому народові осягнути істинну святість. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за молодь, щоб вона дбала про вічні блага і була гордістю і радістю батьків, вітчизни і Костьола. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за монахів та монахинь, щоб їхня вірність обітам і радість життя стали для мирян уособленням духовних цінностей. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за всі наші інтенції, які ми зачитали на Божу службу, які є в наших серцях. Молимося за наших радіослухачів і їхні наміри, щоб добрий Бог був прославлений в нашому житті і щоб ми завжди перебували в Божій благодаті. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за померлих, щоб Господь очистив їх від усякого наслідку гріха і обдарував їх радістю святих у Небесному Царстві. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за нас самих, щоб ми, незважаючи на всі труднощі, сміливо і відважно йшли дорогою пізнання Бога в нашому житті. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи Ісусе Христе, Ти з сумом в очах спостерігав за юнаком, що відходив від Тебе. Поглянь з радістю на нас, зібраних тут, і допомагай нам завжди йти шляхом, вибраним Тобою, котрий живеш і царюєш на віки вічні.